Галопом по світу у картковому варіанті від українського виробника ігор Artos Games – це саме те, що вам потрібно у мандрівках з сім'єю або подорожах з друзями. Гра містить лише картки та зручне упакування, яке можна взяти з собою у будь-яку мандрівку. Гра підходить для компанії з друзів чи рідних, буде цікавою дітям від десяти років, та це чудовий варіант у дорогу. В процесі гри кожен учасник буде збирати колекцію відвіданих міст. Мета гри – першим зібрати колекцію міст різних кольорів. А ще перед початком гри гравці домовляються, до якої кількості очок вони будуть проводити гру. Припустімо, за домовленістю гра триватиме до п'ятдесяти очок. Так от потрібно намагатись збирати у свою колекцію міст з більш високим номіналом, оскільки в кінцевому результаті переможцем стає той учасник, котрий отримав п'ятдесят очків. Що ви знайдете усередині коробки? Одна картка першочерговості ходу, карточки перельотів, картки міст світу, картки обміну, універсальні картки обміну та картки депортації. Картка першочерговості ходу використовується у грі для того, щоб гравці бачили, хто у даному раунді повинен першим робити хід. З кожним раундом вона за годинниковою стрілкою передається наступному гравцеві. Тепер розглянемо картки перельотів. На початку гри кожен гравець отримує один набір карток перельотів певного кольору номіналом від одного до шести. За допомогою даних карток учасники гри будуть боротись за першочерговість вибору викладених карток, тобто будуть відбуватись свого роду торги. Чий номінал карток перельотів виявиться найбільшим, той першим буде обирати собі одну з викладених карток. Решта карток будуть формувати загальну ігрову колоду. Туди входять картки міст, саме з цих карток буде створюватись колекція відвіданих міст кожного гравця. Дані картки представлені в шести кольорах, і кожен колір налічує шість карт міст номіналом від одного до шести. Також в загальній колоді присутні картки обміну номіналом від одного до шести і універсальні картки обміну. За допомогою даних карток гравці будуть обмінюватись картками міст зі своєї колекції. Ще в загальну колоду входять картки депортації. При отриманні даної картки гравець буде змушений скинути у відбій останню картку відвіданого міста зі своєї колекції. Перед початком гри, в залежності від кількості гравців, потрібно відкоригувати загальну ігрову колоду і картки перельотів. Так, при грі на двох учасники обирають собі певний колір карток перельотів, а інших два набори у грі не використовуються. Також з загальної колоди потрібно відібрати два набори карток міст будь-яких кольорів. Якщо у грі беруть участь троє гравців, то необхідно відкласти один набір карток перельотів і один набір карток міст будь-яких кольорів. При грі на чотирьох використовуються усі картки. Розглянемо варіант гри на трьох гравців. Один комплект карт перельотів, наприклад, синього кольору, ми забираємо. А також забираємо один набір карток міст, наприклад, фіолетовий.
Перед початком гри загальну колоду карт потрібно ретельно перетасувати. Жеребом визначаємо першочерговість ходу. Гравець, котрий буде першим ходити, отримує карту першочерговості ходу. Він кладе її поряд з собою. Загальну колоду потрібно викласти на стіл сорочкою вверх. Кожен гравець бере з цієї колоди по три карти. Отримані картки гравці тримають у руці і приховують їх один від одного. Кожен раунд гри складається з таких дій. Перший – викласти одну карту з руки, другий – викласти одну карту перельотів, третій – розіграти отриману карту та четвертий – добрати одну карту з колоди. По черзі, починаючи з першого гравця, кожен учасник гри закриту повинен викласти на стіл одну картку з руки і одну карту перельотів. За допомогою карт перельотів визначають, хто яку карту отримає серед тільки що викладених. Гравець, котрий виклав карту перельотів з найбільшим номіналом, має право першим вибрати собі карту. Потім право вибору переходить до гравця, який виставив наступну по старшинству карту перельотів. Бачимо, що зелений гравець виклав номінал чотири і жовтий виклав номінал чотири, виник спір. Але пріоритет вибору картки має гравець, котрий є ближчим до першочерговості ходу. У нашому випадку це зелений гравець, тож він першим обиратиме собі картку. Другим буде жовтий, після нього червоний, зелений гравець обрав собі картку Сідней. Тепер він повинен її розіграти. Що означає розіграти картку? Це означає, що з отриманою карткою потрібно провести певні маніпуляції. Якщо отримана гравцем картка – це картка міста, як в нашому випадку, то вона переміщається у його колекцію відвіданих міст. Отже, у зеленого гравця з'явилась перша картка у його колекції. Тепер черга обирати картку у жовтого гравця. Він обирає Рим, переміщає дану картку в свою колекцію. Червоному гравцю дісталась Барселона. Таким чином гравці розбирають всі викладені картки, які відразу розігрують. Використані карти перельотів кожен гравець кладе біля себе сорочкою вверх. З кожним раундом у гравців ставатиме менше на одну карту перельотів. Коли всі карти перельотів будуть використані, то в наступному раунді вони знову в повному обсязі повертаються до своїх власників. Якщо колода карт для добору закінчилась, то слід перетасувати колоду зіграних карт і сформувати нову колоду для добору. Після того всі добирають по одній карті з колоди. Таким чином, перед початком нового раунду у кожного гравця на руках повинно бути по три картки і картки перельотів. Картка першочерговості ходу з годинниковою стрілкою переходить до наступного гравця. Цей гравець розпочинатиме новий раунд. Тепер розглянемо декілька ігрових моментів. Наприклад, гравці відкрили картки, які щойно виставили. І тут ми бачимо картку депортації. Дуже підступна ця картка, справа в тому, що її повинен забирати гравець, котрий має першу черговість вибору. В нашому випадку це жовтий гравець, отже він її забирає та розігрує. А розіграш даної картки означає, що учасник гри повинен видалити зі своєї колекції останню картку, а саме Ріо-де-Жанейро. Дана картка, як і картка депортації, відправляється в колоду зіграних карт. Другим обирає картку зелений гравець, йому дістається Сінгапур, а червоному – Джакарта.
Розглянемо ще один приклад. Після відкриття карток у нас склалася наступна картина. Бачимо, що одна з викладених карт – це карт обміну номіналом п'ять. Згідно з правилами, якщо серед виставлених карт опинилась картка обміну, то її забирає гравець, котрий останнім повинен обирати собі картку. У даному випадку це червоний гравець. Першим обиратиме зелений учасник, другим – жовтий. Зелений гравець обирає Вальпараїсо. Трішки згодом взнаєте, чому ж не Буенос-Айрес. Відповідно, жовтому гравцю дістається Буенос-Айрес, ну а червоному картка обміну номіналом п'ять. Коли гравець отримує картку обміну номіналом від одного до шести, то він повинен здійснити обмін картками зі своєї колекції з іншим гравцем. Якщо картка обміну номіналом п'ять, то учасник може здійснити обмін з одним гравцем тільки картками міст номіналом п'ять. Якщо серед карт в його колекції нема картки міста з номіналом п'ять або картки міста з таким ж номіналом немає у інших гравців, то нічого не відбувається, зіграна картка скидається у відбій. Під час обміну діє одне важливе правило. Якщо у гравця більше карток у колекції, ніж у гравця, з яким він хоче обмінятись, то тоді обмін неможливий. Тому якщо ця умова не здійснюється, то картка відправляється просто у відбій і обмін не відбувається. Отже, зелений та жовтий гравці відправили отримані картки у свою колекцію. Так як у червоного гравця є картка міста з номіналом п'ять, то він повинен зробити обмін. Картка міста з номіналом п'ять також є у двох інших гравців, але червоний гравець може обмінятися картками лише з зеленим гравцем, так як у жовтого гравця карток в колекції менше. Отже, гравці обмінюються картками з номіналом п'ять. Картка, котру гравець отримує від іншого гравця, ставиться на те ж місце, на якому лежала картка, яку віддали. Тобто Сеул стає на місце Сіднея, а Сідней на місце Сеула. Стратегія зеленого гравця приносить йому перемогу, так як в його колекції є всі картки різного кольору. Проводиться підрахунок очків. Гравець, котрий першим відвідав всі міста різних кольорів, підраховує найбільші номінали міст кожного кольору. В нашому випадку у нього по одному місту кожного кольору. Тож він би отримав Сеул п'ять очок, Касабланка два, Лондон шість, Сінгапур шість, Вальпараїсо чотири, разом двадцять три очки. Інші гравці також підсумовують свої здобутки, але їхній підрахунок дещо інший. Якщо в їхній колекції є дві картки одного кольору, то від більшого номіналу міста потрібно відняти менший, і тоді вже підраховується дана різниця. Наприклад, у червоного гравця Барселона два очки, різниця червоних карт міст п'ять мінус один – чотири і Кейптаун чотири, разом десять очок. Гравці записують свої результати і розпочинають нову гру. Поговоримо ще про універсальні картки обміну. Гравці відкрили свої виставлені карти. Бачимо, що серед них є універсальна картка обміну та картка обміну номіналом три.
Згідно з правилами, якщо серед викладених карт опинилась універсальна картка обміну та звичайна карта обміну, то гравець, котрий повинен останнім забирати собі картку, забирає універсальну. Відповідно, звичайну картку обміну забирає передостанній гравець. По черзі першим повинен брати собі картку червоний гравець, у нього найвищий номінал картки перельотів, але вибору у нього немає, йому дістається Вальпараїсо. У решти двох гравців однакові виставлені номінали карток перельотів, але так як у зеленого гравця першочерговість ходу, то йому дістається картка обміну номіналом три, тому що жовтий гравець повинен останнім брати картку, ну а жовтий забирає універсальну. Отже, першим розігрує карту червоний гравець. Він переміщає Вальпараїсо у свою колекцію. Наступний хід зеленого. Він повинен зробити обмін своєю карткою номіналом три. Картка номіналом три також є у червоного гравця, і правило обміну він дотримується, тобто у його колекції не більше карток, чим у того, з ким обмінюється, у обох по шість. Можливо, йому це і не вигідно, але він змушений провести обмін. Тож тепер склалась наступна ситуація. Ми бачимо, що у колекції міст зеленого гравця з'явились дві підряд картки одного кольору. За правилами, в такому випадку ці картки видаляються з колекції. Отже, гравець кидає у колоду зіграних міст Лондон та Рим, а також картку обміну. Тепер черга підійшла до розігрування отриманої картки до жовтого гравця. Універсальна картка означає, що гравець, котрий її отримав, сам повинен обрати цій картці номінал і провести обмін, але тільки такий, який є у його колекції. У його колекції є картки з номіналом один, чотири, п'ять та шість. Наприклад, він обрав номінал шість, але він з ним не може провести обмін, так як у його колекції більше міст. шість проти чотирьох. У такому випадку обмін неможливий і нічого не відбувається. Універсальна картка обміну скидається у відбій. Ще він може обрати будь-яку картку з номіналом один, чотири або п'ять і зробити обмін з червоним гравцем. Припустімо, він вирішив поміняти Куала-Лумпур на Вальпараїсо, і тепер тут назрівають великі зміни. За правилами, якщо у колекції карт міст опиниться три картки одного кольору, то вони так само видаляються з колекції і відправляються в колоду зіграних карт. Отже, Сідней, Маніла, Куала-Лумпур скидаються у відбій. І це ще не все. Якщо після видалення карт на утвореній колекції знову опинились дві однакові за кольором картки, то й вони видаляються з даної колекції. Тож Каїр та Дакар також відправляються у відбій. Тепер у червоного гравця залишилась тільки Барселона. А я бажаю вам якнайшвидше зібрати свою колекцію з міст світу та провести цей час за грою весело та пізнавально.